Вітаю, друзі! В минулих роликах я вам розповідав, що треба передавати показники газу уже не в сто чотири ю ей, а напряму до Нафтогазу. Майже всім областям, можливо, вони самі бачили, що областя переходили частково, а не відразу всі. І, можливо, на цей час вже всі перейшли показання лічильника передавати на Нафтогаз. Хто ще не, не знає, як передавати показання лічильника, я залишу в описі під роликом посилання на те, де я розповідав, як подавати показання лічильника. Не забудьте їх передавати, щоб вам не нараховували лишні гроші. А в цьому ролику я вам хочу розповісти, що, що те, куди ми платили за доставку газу, тобто в облгази, буде змінюватись розрахунковий рахунок, куди оплачувати. Це дуже важливо, тому що, знову, щоб не було як тоді, коли перейшли на Нафтогаз, і люди платили не на ті рахунки. Хто вернув гроші, хто не вернув, але все рівно прикро. І тому будьте уважні, ми якраз про це зараз і поговоримо. Які областя перейшли, які ще не перейшли, коли будуть мінятися рахунки тощо. Ну і не забувайте підписуватися на мій канал. У мене завжди точна достовірна інформація, тому що всю інформацію, яку я публікую у своїх відео, я особисто перевіряю або на собі, або на своїх близьких родичах чи друзях. І тому інформація завжди достовірна. І так вперед. Значить, компанія сто чотири ю ей, скоріше за всього, припинить своє існування, тому що вона починає поглинатись Нафтогазом. А іменно називається Газмережі. Газмережі – це, це дочірня компанія Нафтогазу. І сюди ми будемо сплачувати за доставку по новим уже розрахунковим рахунках. Значить, на даний момент, знову ж таки, не всі області перейшли. Якщо ми зайдемо в контакти, до речі, я скину посилання на цей сайт Газмережі, теж буде посилання в, в опису під відео. І ми дивимося, які компанії вже тут є. Тобто це Кропивницька філія, Дніпровська філія, Харківська філія, Харківська міська філія, Криворізька філія, Київська філія, Львівська філія, Житомирська, Дніпропетровська, Вінницька, Сумська, Хмельницька, Івано-Франківська, Миколаївська і А Т Черкасгаз. Тобто оці області, які вже офіційно перейшли під газмережі, тому що компанія «Газмережі» отримала ліцензію на доставку газу, то сюди треба подавати вже по новому рахунку. Деякі області вже з вересня треба, а більшість областей із цих перечислених за жовтень, тобто вже в листопаді треба заплатити за жовтень по новим рахунках.
Значить, дивіться, скоріш всього, я не знаю, які в кожного ще будуть рахунки, вони тільки формуються, чи, можливо, вони будуть один рахунок на всі областя, чи по областям, поки ще це невідомо. І тому, коли ви зайдете на сайт, в контакти, ви побачите, чи є ваша область в газмережі, і ви, зайшовши в свою філію, да, в контактах, можете подивитися той самий розрахунковий рахунок і всю іншу інформацію, яка є. Тому що не в всіх цих областях, наприклад, я Львівську відкрив, тут є реквізити. Якщо в Житомирській, поки реквізитів немає. Але тут є номера телефонів, в контакти знову заходите, в свої газмережі, філію, можна зателефонувати і взнати про особовий рахунок. Ну, я думаю, з часом в кожній області буде така інформація. Також на цьому сайті газмережі можна зареєструватися. Натискаєте особистий кабінет і натискаєте реєстрація, але дивіться, тут знову ж таки, поки не всі областя можуть зареєструватись, навіть, навіть не всі ті, які тут перечислені, тому що тут, бачите, треба вибрати оператора Г Р М. Але, бачите, тут не всі є. Тільки може людина та зареєструватися, яка тут є в переліку ці областя. Тому я не можу показати вам, як виглядає особистий кабінет, тому що моєї області поки тут немає. І так я сподіваюся, що ви зрозуміли, як зайти в газмережі, зайти в свою філію і подивитись, який розрахунковий рахунок новий і по якому сплачувати. І треба знову ж таки уточнити, коли сплачувати, чи у, чи в жовтні за вересень, чи вже в листопаді за жовтень. Тому що в кожному, в кожній області по-різному. Сподіваюся, ця інформація вам була корисною. Пробуйте, і у вас все вийде. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.